Вітаю вас! Сьогодні покажу неймовірно затишний двоповерховий будинок, який розташований у селищі Красне Львівської області. Це місце ідеально підходить для тих, хто хоче поєднати комфорт міського життя та тишу заміської оселі. Загальна площа будинку складає шістдесят вісім квадратних метрів. Тут є дві кімнати, кухня, студія, простора спальня та два санвузли. Планування продумане максимально зручно. На першому поверсі велика закрита тераса, кухня з усією необхідною технікою, санвузол та зона відпочинку. На другому поверсі затишна спальня з виходом на балкон, гардеробна і ще один санвузол. Стан будинку – якісний євроремонт. Встановлене індивідуальне газове опалення, працює підігрів підлоги та є кондиціонування і швидкісний інтернет. Увесь простір облаштований меблями, технікою та сантехнікою високого рівня. На території ділянки площею п'ять соток ви знайдете доглянутий сад, теплицю, альтанку для відпочинку, мангал та автонавіс. Подвір'я акуратне з охайним заїздом. Є підсобні приміщення і навіть другий невеликий будиночок, який можна використовувати як гостьовий або під господарські потреби. Локація також вигідна: асфальтований під'їзд, закрита територія з перепустками, поруч магазин, парк, зупинка транспорту. В окрузі мальовничий ландшафт, озеро, річка та зелена зона ідеальні для прогулянок і відпочинку. А головне, цей будинок повністю автономний, навіть під час відключень світла. Завжди працює газ, вода і інтернет. Ви дійсно можете заїхати і жити без жодних додаткових витрат. І ось невелика інтрига. Такий готовий будинок із землею, ремонтом, меблями та усіма комунікаціями коштує всього десять тисяч доларів. Це рідкісний шанс отримати сучасний будинок за реально доступною ціною.